Дівчата, доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. <clears throat> Сьогодні отакий дивний ракурс у нас і отака от дивна баночка. І я не захворіла. А може, трошки і захворіла, але я вирішила таки спробувати. Мені завжди було цікаво, коли дівчата граються в гру. І вирішила спробувати, мені теж цікаво. Я не знаю, до чого це доведе мене. Чи в мене зменшиться кількість розпочатих робіт, чи в мене їх стане набагато більше, але я вирішила погратися. Це ось така баночка, продається вона в рукодільному сундучку і називається сто п'ятдесят завдань вишивальниці. Як отут написано, що якщо виконати ці всі сто п'ятдесят завдань, то можливо вишити мінімум шістдесят тисяч хрестиків. Ну, це добре, тільки за який період я їх вишию. А, ці шістдесят тисяч хрестиків, написано, що можна заміняти якесь завдання, якщо, наприклад, нема чогось такого або півхрестика чи ще щось, то можна там перемотати двадцять бобінок ниток і, ну, щось творити. Або якщо написано вишити квіточку, то вишити, наприклад, дерево, ну, щось таке робити, творити, але, ну, і нам бажають приємної вишивки. Тому я хочу відкрити таку в себе на каналі нову рубрику. Буду витягувати по одному завданню і, виконавши п'ять, буду вам звітувати, що в мене з того виходить. Як і що, сама не знаю. Можливо, буде купа-купа. Бачите, тут написано, це handmade with for you. Отака от баночка. Ручна робота. От, так що мене з першим завданням. Давайте подивимося, що мене тут чекає. Олюся з'їхала з катушок повністю. Ну, ось вам вісімсот хрестиків на улюбленій роботі. Ой, а якщо вони в мене всі улюблені, то що мені робити? І основний мій процес – це корабель, мій північний мандрівник, улюблена робота. Чи розпочати щось нове і зробити ще одну улюблену роботу? Напевно, ні. Напевно, давайте будемо трошки замінювати. Ну, вже почалося, так? Я вишию вісімсот хрестиків на кораблі, але як там півхрестики, то, ну, петітинки, так, то мені потрібно буде вишити тисячу шістсот. Клас. Якщо такі всі завдання великі, то я буду довго це робити. Ну що, я пішла виконувати. А, ну давайте я вам покажу вже свого кораблика.
А, раз уже така пісня, то будемо чесними. Ось мій корабель. На сьогоднішній момент вишито сімдесят п'ять відсотків. Мені лишається двадцять п'ять тисяч з хвостиком. У мене, бачите, тут вже підріс бочок. Вже вона отак от закруглюється, вже ще, здається, що ще трошечки і луна буде вже завершена. Буде залишатися мені величезна купа фону. Але роботи ще багато, тож я пішла виконувати свою норму тисячу шістсот петітанок на цій роботі. Так, пройшов один день, я виконала перше завдання. А, вчора я вишила тисячу двісті з чимось там стібочків, і сьогодні вранці додзьобала <laughs> і ще чотириста з чимось, і в мене вийшло тисяча сімсот сорок, прям така рівненька циферка стібочків, півхрестиків, і тому в мене, бачите, навіть трошечки перевиконала завдання, у мене вісімсот сімдесят хрестиків, якщо перевести в хрестики. От, і бачите, в мене додався тут бочок. От в цій діляночці я працювала, якраз оця плямка в мене тут довишивалася. Якраз так гарно вийшло, що дуже легкий такий в мене тут діляночка така легка, тому я швиденько впоралася. І от бачите, в мене вже так от просувається корабель. Було б прикольно, <laughs> знаєте, всі завдання підлаштовувати під цю роботу, і може таким чином би вона просувалася, але я впевнена, що щас нам випаде щось таке кольорове, а тут у мене сепія, то сильно не розженеся. Ну, буде цікаво. Тож давайте з вами виберемо наступне завдання. Друге. Ой, так цікаво. Аби так не вийшло, що я щас собі купу стартів нароблю. Тин-тири-тири-ти-ти. чотириста за схемою українського дизайнера. А що? Ну і добре. <laughs> Я все буду підлаштовувати під корабель. Не знаю, що з цього вийде, але е, це Мурчине рукоділь. Господі, що я милю? Катрусіни рукоділки, це схема дизайнера. Так, а, а що в мене ще є українського дизайнера? А в мене зараз немає робіт українського дизайнера. У мене нічого нема. Тому я Берусь знову за корабель, і якщо у нас тут хрестики, то я візьму, мені потрібно вишити вісімсот стібочків, так? Для того, щоб виконати друге завдання. Ну, не знаю, чи вам цікаво буде спостерігати а, тільки за кораблем, але ну, поки що виходить так. Тож я відправляюся виконувати друге завдання вісімсот стібочків на кораблі. А, друге завдання я виконала. У мене вже є два папірчика. Я вишила, що я тут вишила? вісімсот шістдесят сім стібочків, це якраз десь чотириста тридцять хрестиків. І а, друге завданнячко друг, вишивальниці я виконала. Ось тут, якщо вам помітно, чи ви помітили різницю, тут у мене додалася така рядочок із фону, і ще ось тут от трошечки повишивала краєчок луни, позаповнювала тут пустоти, одиночки, які де були. Ну, їх тут мало в роботі, ну, але вони є. От, так що ж, я з завданням номер два впоралася і тепер хочу потягнути наступне. Я сподіваюся, що цього разу мені дістанеться щось не таке складне. А що там у нас таке там? А що це? Боже! <laughs> Уявляєте, я навіть не бачила, мені сюди ще й цукерочку поклали. Тож потрібно відкривати одразу, бо тут могла б п'ять років лежать ця баночка. Тут би і жучки завелися. Я навіть не знала, що тут цукерка. Ой, дівчата, оці ж дівчата. Так, давайте жовтеньку візьмемо, да? Може, тут буде щось цікавеньке. Хочеться щось маленьке, таке, щоб, знаєте, швиденько виконати і було не дуже складно. Так. Тин-тирин-тирин. О, О, сімсот е, хрестиків на процесі, де є квіти, букети, галявина з квітами. сімсот хрестиків. Ну, такі, ви знаєте, завданнячка, я так розумію, тут не буде завданнячка п'ятдесят хрестиків, п'ятнадцять хрестиків, тут буде все таке доволі таки складненьке, да? Ну-ну. Ну, може, це і на краще. Є до чого тягнутися. Так, третє завдання. І так співпало, що я якраз планувала. У мене все йде по плану, дівчат, виходить. А, або баночка, ці завданнячка якось підлаштовуються під мене, але поки що в мене все виходить. Бо я дуже боюся, знаєте чого, щоб не наробити багато стартів. Мені б так, щоб їх зменшити. От. От, тому я якраз хотіла а, повишивати джмелика свого.
От, а чим вам не букет? А чим вам не галявинка? А, маки є, кульбабки є, а, якісь квіти є, якісь ось бутончики є. Ось у мене тут аж ціла галявинка. От, тому я маю де тут розгулятися і сподіваюся, що я зможу надзьобати тут сімсот хрестиків, хоча робота дуже складна. Дуже. Ну що ж, я пішла працювати. Ох, виконала я це завдання. А, на це в мене пішло три дні. А, наполегливо так вишивала. Тут більше, ніж сімсот хрестиків. Я рахувала тільки, я так схему закреслюю, а, тому рахувала, порахувала цілі клітиночки, квадратики оці великі. Тут у мене їх є сім уже і навіть більше, тому я а, те, що потрібно було вишити, вишила, хоча було доволі таки складненько. Ну, але дуже добре, що я таки змогла просунути цю роботу, бо якось вона в мене зовсім не йшла, не вишивалася, тому такий непоганий є результат, і я цьому дуже рада. Ну і давайте з вами подивимося, що мені, яке мені випаде четверте. Так, то вже четверте? Так, четверте завдання, дуже цікаво. Так. Ти-ти-ти-ти-ти, що тут в мене випаде? Ой, ой-ой-ой. О, сімсот. Напівхрестиків на будь-якій роботі. сімсот хрестиків на будь-якій роботі. Напівхрестиків. А де в мене напівхрестики? А що в мене є з півхрестиків? Що, джмеля знову вишивати? Ой, та ні, я ж не, не, не дійшла. Ну, то виходить, дівчата, така доля, напевно. А, корабель, там петітинки. Це таки все ж таки півхрестики їх можна назвати, тому піду таки вишивати свій корабель. Мені не дуже хочеться розпочинати дуже багато інших робіт, щоб виконувати завдання. Хотілося б просунути і повишивати ті роботи, які в мене розпочаті. А робіт з півхрестиком у мене немає. Це тільки корабель, мій північний мандрівник, тому знов ж таки повертаюся до північного мандрівника. Щось таке виходить відео не дуже різноманітне, ну от як воно виходить. Ну, буду корабель, значить, вишивати. Буде в мене сімсот півхрестиків на північному кораблі, на північному мандрівнику.
Я повернулась. Багатенько часу пройшло, я вишила норму, але так захопилася вишивкою, що не показала вам її. Мені потрібно було вишити сімсот напівхрестиків, але тут додалося три з половиною, чотири. чотири і ще вісімсот. Ну, десь чотири вісімсот я додала стібочків, бо Олюся вчора була в ударі, і я, як завжди, вже традиційно цю роботу, роботу беру зранку обов'язково, щоб хоча б двісті-триста хоч щось би тут вишивалося, щоб вона завжди в мене просувалась. Хай повільно, але вишивається. У мене було припарковані тут ниточки, і тут ниточки були припарковані. Я вирішила, що я розпочну саме з них. Що вони тут у мене тіліпаються. І я прошила, якраз воно тут, тут по колу так вони йшли, і з цього боку в, в ту сторону. І в мене, бачите, промалювався вже контур луни моєї. І думаю, ну, почну далі. І виходило, що в мене отут така, якраз така діляночка цікавенька виходить. Тут знизу все вишито, а ось цю частину мені потрібно було вишити. І, як, як завжди, ну, я розпочну, я не вишукую, що б мені тут шити, де якийсь хрестик не зашитий, або стібочок. З цього я і починаю. Підсвітила наступний собі колір і дивлюся, тисяча двісті мені залишилося. І я вирішила, що ну, діляночка така обмежена, так? Я можу по ній спокійненько, я не заплутаюсь, у мене є розміточка, є вже на що орієнтуватися, тут небагато, невеличкий простір, не потрібно скакати по всій роботі. Тому я вирішила, думаю, візьму і вишию повністю цей колір, і він якраз вийде в мене з роботи. Вишила, і швиденько-швиденько, це, знаєте, так, або вимкнуть світло, я ж не встигну, потрібно швиденько. Вишила я ті тисячу двісті. Думаю, ну я загляну, ну начебто вже ж норму зробила, ну заспокойся. Ні, думаю, я ж загляну. Підсвічую наступну, там от, е, е, хрестичок той, який мені потрібно вишити, дивлюсь, сто п'ятдесят шість стібочків і колір теж вийде з роботи. Думаю, ну ладно, сто п'ятдесят шість стібочків вишию. Вишила, воно ж тут так от розкидано, ну тим не менше. Вишила їх. І отак от, дівчата, я вчора гралась, я не можу вже... І спина ниє, і вже встать потрібно, а я не можу відірватися від цієї роботи. І от таким чином, граючись, я повиводила всі світлі кольори. У мене вже тут майже все вишито, і залишалося тисяча вісімсот. А, ой, я не взяла вам, ану. А, тільки блискіткою залишилося зашити оцією ниткою. І в мене тисяча вісімсот стібочків, ось вона. То я вам про неї розповідаю, ніколи її не показую.
Ось ця нитка. От. І, і ще і їх там трошечки подзьобала, ну, чесно кажучи, вже не вистачило силочок, втомилася. Але тут ще щось тут повишивала цією ниткою, і вже сьогодні вранці, традиційно, як завжди, мій ранок. Я вже не можу жити без, без цього корабля. От ранок у мене починається з корабля. Я не знаю, якщо я його дошию, що в мене буде ранком? Я прямо аж сумую за ним. От, і я сьогодні тут додзьобала. Не всі, але вам не видно. Шкода, воно дуже блищить. Оце все тут все зашито оцією ниточкою. І мені лишається буквально ось тут плямочка така невеличка. І ось тут от трошечки ось не зашито. Тут п'ятсот стібочків мені лишається дошити, і в мене буде повністю готова луна. От. Так, ой, бачите, ну, не видно. От, ну, може, колись вийду на сонечко, не знаю, як, колись побачимо, коли це буде, не знаю. От, але луну я вишила. Мені лишається тільки, в принципі, от трошки дошити, і залишається тільки фон. Фон вишиватиметься трошки нудненько, але набагато легше, тому що темними кольорами по світлому вишивати набагато легше, ніж світлим по світлому. Тим більше, що основа в мене не біла, а така вершкова, якась така. От, тому складненько тут вишивалася ця луна, але в мене вже вона готова, ви бачите. От, і а, лишається мені сімнадцять тисяч сто двадцять п'ять стібочків, ще дуже багато. І так, моя лампа щас впаде. І розмахалася руками. І а, де ось тут половиночка, і ще раз, два, три. Ось тут, оце вже верх роботи, десь отак от. Я це думаю, може перекрутити її, домалювати розміточку, і вже я буду бачити, де краєчок. От, тож, завдяки цій моїй веселій грі з сто п'ятдесят завдань вишивальниці, бачите, я оце так стрибанула. Ну, я розумію, вам, напевно, буде не дуже цікаво. Якась так виходить, що всі роботи я тягну вже п'яту, п'ятий фантик, да? П'ятий папірчик, а повишивала всього лише дві роботи. Якось нуднуватенько виходить, але, ну, не знаю, може я більше не буду випускати таке відео по п'ять завдань, бо щось, мені здається, трошки нудненько. Ви мені напишіть, мені буде цікаво, чи вам цікаво спостерігати за, так, за таким дійством, чи ні. Ух ти!
триста хрестиків зеленим кольором. Супер, бо я сьогодні вже корабель повишивала. І мені його сьогодні вже не хочеться, бо втомилася від нього трошечки. А триста зелених, триста зелених. Зараз я вам пошебуршу. Цікаво дуже виходить, тому що ця робота на минулому тижні в мене відпочивала, я до неї так і не дібралася, не встигла її трошки повишивати, хоча б трошки. Знайшла, бо щоб не шебуршати, відключилася. Ось так це буде виглядати. Ось такий гарний букетик. І якраз мені можна буде, тут у мене один листочок є, я отут листочок де вишиваю, і якраз отут десь, а де воно тут в мене? М? М? Чи поверху? І отут у мене будуть теж, так, листочки зелені, тому чудово. Якраз я і цю роботочку трошки повишиваю, бо вона в мене трошки залишилася осторонь. А ось, а ось де, ось очки, отут у мене якраз буде зелений листочок тут, зелений листочок тут. Чудово! Просто чудово. Бо я, чесно кажучи, сьогодні і не знала, що мені таке повишивати, бо все хочеться, все одночасно, а воно ж так не буває. Тож відправляюся вишивати триста зелених хрестиків. От, дівчатка, виконала п'яте завдання. От, тут додалися листочки, аж, аж чотириста сорок хрестиків. Ну і тут у мене було трошечки часу, щось я тут іще десь щось тут додалося. Зовсім небагато. Бачите, ожила трошки роботка, бо така блідося була. І е, якщо би я продовжувала вишивати цю роботу, звісно, я б цю тачечку вишивала, а не листочки. Ну, а так завдяки цьому завданнячку, бачите, в мене тепер така от є тут краса. І далі вже будуть а, квіточки. Ну, така от гарнюнічка в мене є. Потихеньку просуваюсь. От. Ну і все. П'ять завдань я виконала. Всього лише повишивала три роботки. Переможцем у мене, ось покажу вам, джмелик повишивався трошки, братки і корабель, мій е, переможець в, ці, в цій грі, п'ять завдань, які я виконувала, і він у мене більше всього просунувся. Ну, бачите, що тут у мене вже зовсім змінилася ситуація, вже я так наполегливо йду, мені дуже кортить його завершити, і я, от бачите, наполегливо працюю над фоном. От, тож у мене тут є ще такі невеличкі зміни в цьому процесі. Ну і все. На цьому буду Казати вам до побачення. Мені дуже цікаво, дівчат, напишіть мені, будь ласочка, чи взагалі вам цікаво буде спостерігати за цією грою, чи може її якось а, щось інше таке подумати, як зробити, бо щось мені здається, що трошечки нуднувато виходить а, спостерігати. Не знаю, неоднозначна така в мене думка, тому мені було б цікаво почути вашу думку з цього приводу. Ну, а тим не менше, так от незаплановані такі просування в мене все-таки відбулися. Ну все, на цьому, дівчатка, до побачення, натхнення вам, бережіть себе і до зустрічі в моїх наступних відео.